Привіт! Сьогодні у нас такий собі практичний квест. Будемо вчитися, як приборкати цифрові архіви за допомогою програми seven-zip. Це буде, знаєте, така собі подорож, яка зробить керування файлами набагато-набагато простішим. Так от, головне питання нашої пригоди – як же все-таки працювати з цими архівами? Власне, саме це ми й з'ясуємо. Розберемо все по кісточках, крок за кроком. Ось наш план дій. Спочатку розберемось, навіщо взагалі потрібні архіви. Потім познайомимося з програмою seven-zip. Далі, найцікавіше, навчимося створювати архіви та витягати з них файли. А на десерт поговоримо про магію архівів, що саморозпаковуються. Поїхали! Гаразд, почнемо з головного. Навіщо це все? Уявіть, що є купа речей, які треба перевезти. Що зручніше – носити їх по одній чи скласти все в одну коробку? От архів – це і є така собі цифрова коробка. В неї можна запакувати десятки, а то й сотні файлів, щоб все було в одному місці. Суперзручно для зберігання чи, наприклад, щоб надіслати комусь цілий фотоальбом одним файлом. А нашим швейцарським ножем у цьому квесті буде програма seven-zip. Це, скажу я вам, дуже потужна штука. І що найприємніше, вона абсолютно безкоштовна. Жодних підписок, жодних платежів. Просто заходите на сайт сім zip крапка org і завантажуєте. Добре, з теорією розібралися. Час переходити до практики. Давайте зазирнемо всередину seven-zip і подивимось, що там до чого. Розберемо інтерфейс, щоб почуватися як риба у воді. Так, дивіться на екран. Ось так виглядає вікно програми. У самісінькому верху це рядок меню. Там заховані всі-всі налаштування. Трохи нижче – панель інструментів з такими великими зручними кнопками для найчастіших операцій. А оця смужка – це рядок адреси. Він показує, в якій папці на комп'ютері ми зараз знаходимось. Тепер головна частина – ось це велике поле посередині. Це, власне, робоча область, тут ми і будемо бачити всі наші файли та папки. А тепер гляньте вниз, на самісінький низ вікна. Це рядок стану, дуже корисна штука, до речі. Він показує, скільки файлів виділено, який їхній розмір і так далі. Бачите? Нічого складного, все дуже інтуїтивно. Все, з розминкою закінчили. Тепер до справи. Навчимося створювати свій перший архів. Це, мабуть, найголовніша операція. Тож уважно. Процес насправді дуже простий, буквально п'ять кроків. Перше – відкриваємо seven-zip і знаходимо файли, які хочемо запакувати. Друге – виділяємо їх. Третє, і це ключовий момент, тиснемо на оцю велику кнопку з зеленим плюсиком, вона називається «Додати». Після цього з'явиться вікно налаштувань. Це крок четвертий. І п'ятий, фінальний крок, просто тиснемо ОК. І вуаля, архів готовий.
А тепер про те саме вікно налаштувань. Тут є кілька цікавих опцій. Можна, звісно, дати архіву назву і вказати, де його зберегти. Можна вибрати формат, до речі, радимо використовувати рідний формат сім зет. Він стискає файли краще за старий добрий zip. Також тут обирається рівень стиснення, можна поставити пароль, щоб ніхто чужий не відкрив, і навіть, уявіть собі, розбити один велетенський архів на кілька маленьких шматочків. До речі, про стиснення. Тут є такий собі компроміс, і ця діаграма його чудово показує. Дивіться, можна вибрати швидке стиснення, це буде майже миттєво, але архів вийде більшим. А можна вибрати режим ультра, тоді програма буде працювати довше, але в результаті файл буде максимально маленьким. Тобто ми або економимо час, або місце на диску. Вибір за нами. Ну що ж, пакувати коробки ми вміємо. Тепер давайте навчимося їх розпаковувати. Тобто, як витягти файли з архіву назад. І тут теж все до смішного просто. Знову ж запускаємо 7-zip, знаходимо наш архів, виділяємо його. І тепер тиснемо на іншу кнопку «Видобути». Вона виглядає як синій мінус або стрілочка. Програма запитає, куди розпакувати файли, ми вказуємо папку, тиснемо ОК, і все, файли на місці.
А тепер дуже важлива річ, яку треба запам'ятати. Не варто боятись, що щось зникне або пошкодиться. Процес абсолютно безпечний. Коли ви створюєте архів, ваші оригінальні файли залишаються на місці. Програма просто копіює їх. Те саме і при розпакуванні. Ви просто отримуєте копії. Оригінали ніхто не чіпає.
Гаразд. А тепер трохи магії. Уявімо ситуацію. Ви хочете надіслати архів комусь, але ви не впевнені, чи є у цієї людини програма-архіватор. Що робити? От саме так. Ви відправили важливі документи, а людина вам пише: «А чим це відкривати? У мене нічого немає». Знайома ситуація? Ну, для цього є дуже круте і просте рішення. І рішення це називається S F X-архів. Що це таке? Уявіть, що ви відправляєте не просто коробку, а коробку, до якої вже приклеєний ніж для її відкриття. Тобто до файлів в архіві додається маленька програма, яка вміє їх розпаковувати. Все в одному.
Якщо говорити офіційно, то S F X – це скорочення від Self-Extracting Archive, тобто архів, що сам себе розпаковує. Це вже не просто архів, а повноцінний файл програми з розширенням .exe. Людині, яка його отримала, не потрібні жодні архіватори. Треба просто двічі клікнути по файлу, і він сам себе розпакує. Геніально, правда ж?
Ну і наостанок кілька корисних фішок. По-перше, ви можете видаляти файли прямо з архіву, не розпаковуючи його. По-друге, після встановлення 7-zip, якщо клікнути правою кнопкою миші на будь-який файл, там з'являться зручні команди для швидкого архівування. І так, для тих, хто користується смартфонами на Android, є схожі додатки, наприклад, Z-Archiver.
Що ж, наш квест добіг кінця. Тепер інструменти для роботи з архівами у ваших руках. І от цікаве питання наостанок. А яким буде ваш наступний цифровий подвиг? Можливо, час навести лад у старому фотоархіві, або нарешті зручно запакувати всі робочі проекти. Тепер це зробити набагато простіше.